Шановні глядачі, всім доброго дня! Ви знову на каналі Село і Трактор і знову з вами я, Дмитрович. Друзі, що ми сьогодні робимо? Як бачите, така похмура погода, поле, навіть дощик так накрапає. От. А я вирішив, ну, сьогодні, щоб ви розуміли, вже двадцять дев'яте вересня, вирішив от далі на позичках чіпити отаку АГДшку, вже, правда, причіпну. Отут людина так переробила самостійно її, от бачите, причіпнув, вже вибачайте трошки за вітер, але бачите, яка погода от, похмурна. І я оцю стерню сої передісковую і будемо тут сіяли пшеничку. Пшеничку, шановні глядачі, я вже придбав. Е, поїхав так в сусідньому селі. Е, я молотив тим людям. В них була пшеничка, сорт називається Асорі. Е, ну, не знаю, я ще такого сорта не, не чув, але я її молотив і сипала вона так досить непогано. Вона така, зерно ніби і не дуже грубе, але, е, ну, ще раз кажу, врожайність була так десь поза дев'ять тонн. І хочу вам сказати, що навіть е, клас домінатор я молотив так чуть не першим передачем. <coughs> І місцями на розборотах я був на тому полі, є навіть десь так, що чуть-чуть і підгублював цей комбайн, що вона не успівала вся пересіватися через решета. Такий був врожай. І от я в хлопців купив цієї пшениці. Е- і от завтрашнім днем ми будемо з дружиною травити і, ну, протравлювати від хвороб, там, від е, інсектицидів. Одним словом, повністю весь комплекс е, захисту насінини. І будемо, друзі, на цьому полі, от то, що ми зробили, будемо сіяти оцю пшеничку. Тут приблизно є так десь, ну, на мій, на мій розсуд десь три гектари. Отут теж наша ділянка, там також була пшениця, ота е, яра дворучка. Я вже її сіяти не буду, е, вона вже, можна сказати, так і зродилася. Ну, так отут я буду сіяти оцю пшеницю Асорі. Тракторець наш, бачите, от трохи грязний такий, в болоті. Ну, але працює. Працює з оцією АГДшкою, він її навіть не чує. Тут все таке грязне. На ньому вон болото аж на крилах. Але, як казав один хлопчина, нічого, помиємо.
Тягне її тракторець, друзі, от дивіться, бачите, дві тисячі обертів, тисяча дев'ятсот. І так легенько, можна сказати, він її тягне. Отак у нас ось така стерня, як бачите, що перед нами. І от що виходить за нами. Я рахую, що вже ніякої культивації тут проводити так якби і не потрібно. Воно ще сівалка чуть щось підрівняє, ще взаді каточок якийсь йде. І воно буде рівненьке поле під пшеничку. То ж не соя, що там, коли молотити, то стерня має бути така на три сантиметри. Гарно вона йде. Отут зараз ми будемо йти під горбок. Ось отут ще раз було злущено отою АГДшкою навісною. І зараз я ще проходжуся тою. Я думаю, що можна буде сіяти. Так, шановні глядачі, зупинився так на секунду. Зараз вам покажу, які в нас на полі гості є. І ось подивіться. Бачите, як працює лис. Отут така нора серйозна, дивіться.
І я так зрозумів, він і тут же он щось наривав. І тут щось якась. І тут. Ну, копає пацан так серйозно. От дивіться, скільки, скільки він вже землі такої глиняної вирив. Ну, там така дира. Бачите, відповідна. І що ти йому зробиш? Що ж, працюємо далі. Так, отут ще в нас не зроблено. Так воно трохи нерівно. А тут вже так більш-менш рівняє каточок. От земля така, ну, вологи має досить. Я думаю, що тут буде нормально посіяти. Трошки, звісно, є отих рештків соломи. Ну, але тут у нас була пшениця, ота, що е, досить вимерзла. Ну і я щось так, так вирішив, не знаю, може це і неправильне рішення. Але я так вирішив, що тут треба посіяти пшеничку ще раз. Тут минулого року я і нітромофоску давав, і касом кропили, і салітру розкидали, і пшениці тої тут не було від слова зовсім. Так що таке, а ще от тут така смужка десь метрів, нам, ну я знаю, метрів дванадцять залишається. І там ще таких дві смужечки. Та й вже на сьогодні буде все. Ця АГДшка от причіпна. Вроді і волога є вже. Як ви бачите, дощик крапить. От на стеклі, бачите, от є крапельки. І волога є, ну але вона не забивається. Вона так ціла, от бачите, в болоті. Оті тарілки. Але щоб забиватися, вона не забивається. А ота, що я мав причіпна, ну то нею працювати було, скажімо так, досить проблематично. Так, ноги треба повитирати. Включаю ось першу передачу. От перша.
Газюри. І пішли, і от дивіться. Тут, правда, трошки, от після того, як ми зробили перший раз тут АГДшкою, то так на полю не є так ідеально рівно, трохи трактор підскакує. Але що ж зробиш? Помаленьку та й зробимо. Ось так виходить, шановні глядачі. Тут така завжди за лущильником борозна маленька. Ну. І от так, щоб по глибині, ну я не знаю, отак руку пхаю. Ну, ну десь сантиметрів, ну отак моя рука влізла, от по палець. Ну я знаю скільки там, сантиметрів дванадцять вона глибину робить. Я рахую, що це достатньо.
Так, друзі, тут, щоб ви розуміли, така досить непогана гірка. І от першою передачею трактор тягне. Так, друзі, і далі дощик. Як бачите, знову така хмара. І отут оцей диск от практично не хоче вже крутитися. Так, треба брати чистик, рукавиці. І отут, бачите, яку набило. Потрібно почистити. Зараз чуть почищу і воно піде далі. Так, почистив, як ви бачите. І знову воно зараз все буде працювало. Чим оцей, на мою думку, чим оцей кращий від навісного? Тим, що він так не закидає трактором. Але е, на малих ділянках оцей незручний. В нас от така ділянка, бачите, от від дороги туди і аж он до тих корчів. То тут ним працювати зручно. А от десь на якомусь городі там десять-п'ятнадцять сотих, то таким трошки проблематично. Взад, вперед, давай. Ну, трошки так якби незручно. Але яке б воно не було, якщо воно є своє, це дуже добре. От ми на сьогоднішній день працюємо на отаких позичених. Так що ще можна сказати розгільдяй. Нічого, колись доживемося до свого і будемо працювати своїм. Так, опускаємо.
О, колеса так ззаді піднялися. Включаю першу. Бажано би уперед. І поїхали. Отак, коли, отак, коли, шановні глядачі, падає дощик, і таке та стерня трошки мокра, я думаю, що її краще заробити. Воно мокре, воно собі почне потрошка перегнивати. Ну і принесе якийсь результат чи користь тим рослинам, які будуть тут рости в майбутньому. Так що отаке. Отака в нас, друзі, получилася сьогодні робота. Так я працюю. Сіяти треба. Посіяв вже так десь півтора гектара пшенички під назвою «Реформ». Брав е, тут в нас в господарстві. Ну і ще посію. Отих шістнадцять мішків в мене є пшениці, отих шістнадцять мішків ще посію отої асорі. Та й, як колись моя бабуся казала, якщо сину щось посієш, то хоч невеличкий, але є шанс зібрати. Ну якщо не посієш, шансів ноль. Так, друзі, дощик не перестає. А гедешка от ціла в болоті. Поле вже практично зроблено, ще от залишилася смужечка туди і назад. І от тракторець також. Подивіться, все прийдеться мити. Ну але що, вже заради отої смужечки вже мусимо йти туди і назад. Так що будемо завершувати на сьогодні свою роботу. І будемо завершувати на сьогодні своє відео. Так, закінчили, друзі, роботу. Їдемо додому. От бачите, як засивіло.
То вже, напевно, буде на пару днів отаке. АГДшку бачимо в телевізорі. От. Вже, бачите, по дорозі сліди за нами які. Так от, шановні глядачі, кому моє відео сподобалося, вподобайка. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, пока.